Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде огляд замовлення від Лівеста по каталогу номер дванадцять. Ось так от виглядає цей каталог. Це діючий каталог. Ось, і по ньому у мене буде замовлення. Звісно ж, я отримала уже каталог на наступний період, це каталог тринадцять. Такий він святковий, новорічний, і зовсім скоро зроблю огляд на цей каталог. І так, що у замовленні? В замовленні є товари новинки. Для мене, в принципі, це <laughs> майже всі товари новинки, тому що я раніше не користувалася продуктом компанії Лівеста, але є саме товари, які нові в цьому каталозі. Тому поділюся з вами, що замовляла. Перше, що я замовила, це взяла своєму чоловікові ось таке мило, це для очищення дуже забруднених рук, в кого є хтось в родині, хто працює в автомайстерні, ось то таке мило точно знадобиться. Тут п'ятсот мілілітрів, пахне лимончиком, я вже понюхала, дуже приємний аромат, такий освіжаючий. Воно нібито таке, як з маленькими крупинками. Вказано, що дуже економне у використанні і дуже гарно очищає. Що ж, будемо тестити, точніше буде тестити мій чоловік. Взяла собі такі продукти, як ботокс для волосся. Це ось такий сашетик. Тут у нас тридцять п'ять мілілітрів, але в мене волосся недовго, я думаю, що мені вистачить на кілька разів. Чула багато гарних відгуків на цей бренд, на, саме на цей продукт. Це продукт, який гарно вирівнює волосся, і цей ефект зберігається на деякий час. Тому буду тестити. До речі, відгуки чула навіть від своєї колеги. Не просто десь там читала в інтернеті, а від людини, з якою ми спілкуємося по роботі. Тому будемо тестити. У нас, до речі, Zenix турецький бренд. Ціна такого сашетика у нас в листопаді на акції сімдесят чотири гривні, плюс знижка консультанта виходить дуже такий недорогий продукт. І також я взяла собі ще масочку. До речі, хотіла її ще минулого разу взяти, але не було в наявності. Це турецький бренд Talia. Це нічна маска колагенова, яку потрібно наносити на ніч, замість крему можна. Наприклад, я такі продукти люблю, тому що масочку треба нанести, потім зазвичай змивати через деякий час, а це коли немає часу, можливості робити такі процедури, то я користуюся саме нічними масочками. І в джі ел Group, на жаль, не було такої масочки. Колись в мене була маска нічна саме з Фармасі. Мені, ну, я люблю такі продукти. Тут у нас п'ятнадцять мілілітрів, мені здається, що її вистачить не на один і навіть не на два рази. І ціна, якщо не помиляюсь, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ще покажу, взяла собі ось такі тестери. Тут на сайті є трошечки тестерів, саме парфумів Martin Line, це турецький бренд, аналоги брендових ароматів. Взяла жіночий еф тридцять один, це у нас аналог імператриці. І він дуже схожий на імператрицю, от прям дуже-дуже. І взяла собі ще чоловічий аромат аш шістдесят шість. Моя колега говорила, що багатьом цей аромат уже з її клієнтів сподобався. Це аналог Жан-Поль Гатьє «Скандал». У нас є ось така листівочка. У мене одна залишилась, до речі, я вже пороздавала трошечки своїм клієнтам-консультантам.
Ну, такий солодкуватий. Солодкий аромат, чоловічий, але солодкий. Вирішила собі взяти кілька пробників на наявність, що було <laughs> затестити, тому що попереду у нас свята. Можливо, хтось захоче придбати на подаруночок. Такі, такі тестери у нас на сайті є по сорок дев'ять гривень. Тут у нас три мілілітри і чоловічий три з половиною мілілітри. Тобто це такі хороші пробнички, вони досить великі, вони з розпилювачем, дуже зручні. Мені такі пробнички дуже подобаються. Акційний товар у нас на останній сторіночці каталогу є акційний товар. При покупці будь-якого товару з каталогу масочка з гарною знижкою сто сімдесят дев'ять гривень замість триста дев'ятнадцять. Наскільки я знаю, ця маска для обличчя є топом продаж. Це маска, яка при, знімає набряки з обличчя, освіжає, є аналогом багатьом відомої маски Attach, це із тих, що з дорогих. Серед українських брендів, наскільки я знаю, Holy Skin теж схожа є. Ось, і ось в Лівеста теж є така масочка, вона глиняна, іде з таким шпателем, дуже зручно для нанесення має бути. Будемо тестити. Я не пробувала ще таких масочок, буду, буду пробувати. Ось. Обов'язково поділюся відгуком. І я знаю, що це той продукт, який в Лівеста б'є всі рекорди по продажам. І тим більше зараз гарна можливість взяти цю масочку із дуже великою знижкою. Далі придбала собі ще такі вітаміни. Це вітамін Д три. Тут дуже гарне дозування, дві тисячі одиниць. Це така хороша профілактична доза вітаміну Д три. Тут шістдесят капсулок. Зараз покажу, як виглядає. Це польські вітаміни. До речі, я ці вітамінки отримала, можна сказати, безкоштовно. Так як я в минулому місяці робила вперше замовлення в минулому каталозі, я як новачок отримала кешбек двадцять відсотків від суми попереднього замовлення. І на ці кошти я собі взяла в подарунок, вийшло, вітаміни. До речі, у цьому каталозі вони у нас на суперціні, на крутій ціні по двісті двадцять дев'ять гривень, нагадую, шістдесят капсул. Тут дозування хороше, одна капсула в день, тобто такої, таких вітамінів вистачає на два місяці для однієї людини, тому звертаю увагу. Так, далі взяла собі ще такий продукт, бачите, все так запаковано, приходить гарненько. Це антибактеріальна олія для нігтів і кутикули. А тут у нас п'ятнадцять мілілітрів, ось так от виглядає. Пахне чайним деревом, до речі. Ось такою пипеточкою. І це у нас бренд Лівеста, якщо я не помиляюсь, український виробник. Перша новинка, яку я вам покажу, це парфуми. Я поки що розпечатувати їх не буду. Думала взяти їх на затест, але, але, але я скоро отримую пробничок і буду знати, як вони пахнуть. Це ось тут воно в каталозі так знаходиться. Love My Body і Love My Soul – це є чоловічий і жіночий. У мене чоловічий аромат, тут сто мілілітрів.
Ціна їхня вісімсот сорок дев'ять гривень, але при покупці товарів з каталогу на двісті гривень можна такі парфуми взяти за п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, плюс на них ще діє знижка консультанта. Виходить дуже-дуже економний варіант. Взяла поки що на наявність, не знаю, можливо, буде на продаж, можливо, подарую своєму чоловікові. Ще не вирішила. Нещодавно я доєдналася до групи в Телеграмі, де людина займається тестерами, виготовляє, і там можна було придбати тестери наших новинок, а в нас новинок тут дуже багато, саме по парфумам. Такі нішеві ще й до того є новиночки. Ось, і там проводили лотерейку, і я виграла в подарунок тестери, тому я очікую тестер на ось ці аромати Лівеста, так, і ось такі ще нішеві бі еси. Дуже цікаво затестити буде. Тому, до речі, ці парфумчики у нас йдуть під логотипом Лівеста, але виготовлені вони на замовлення компанії в Туреччині на заводі Fon Cosmetics. Fon Cosmetics робить круті аромати, це я знаю, тому що в попередній компанії в G L парфуми Vexis виготовлялись на тій самій е, фабриці, і вони були дуже стійкі, по, е, вони були дуже класні і стійкі. Так, от що по цим ароматам. Ми знаємо, що це цитрусові деревні аромати. Я тут вставлю картиночку, яким ароматом надихалися парфумери при створенні цього парфуму. А також жіночий парфум, також тут вставлю картиночку, щоб ви бачили, на які аромати, на які парфуми схожі наші новиночки. Замовляла собі масок багато. Це новинка діючого каталогу. Це маска для обличчя. Тут триста мілілітрів. Новиночка від бренду Zenix, це у нас Туреччина. В цій серії у нас вийшло дві пінки для вмивання і дві масочки. Я взяла собі з екстрактом рисової води. Це така чорна бульбашкова маска. Вона тут прям супер-супер універсальна. Нам робили презентацію каталогу, дуже багато розповіли. Я не знала, яку вибрати, вибрала все-таки ось таку чорну. Так, показую, як це виглядає. Тут є ще ось така штучка. Ось так от. Ось так, прям чорна-чорна маска. Не знаю, буду тестити. Дуже цікавий в неї ефект. Я тут прикріплю картиночки, тобто, якщо її наносити на обличчя, буквально через п'ять хвилинок вона робиться такими бульбашками. Ось, буду тестити, буду пробувати. Я думаю, що цієї маски мені вистачить дуже-дуже надовго, тому що, знову ж таки, звертаю увагу, тут триста мілілітрів, вона просто величезна. Якщо ось тут сто, <laughs> тут в три рази більше. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Знову ж таки, при оформленні дисконта мінус тридцять відсотків знижка вийде набагато приємніша ціна. Ось. Покажу ж в каталозі, як це виглядає. Це ось так от виглядає маска і є ще ось такі пінки для вмивання.
Це детокс маска, пом'якшуюча із рисовою водою. Будемо тестити. І ще забула показати вам в розпаковочці, отримала як комплімент від компанії в подарунок за одну гривню ось такий лак для нігтів. Ще одна новиночка, і це, до речі, новинка саме наступного каталогу, тобто каталогу ось цього грудня. Показую, як виглядає ця новиночка в каталозі. Це у нас тонізуюча трояндова вода двісті п'ятдесят мілілітрів. Буду використовувати саме як тонік для додаткового зволоження і регулювання жирності шкіри. Ось тут можете поставити на паузу і почитати, приблизити про дію трояндової водички. І показую, як вона виглядає. Це в нас бренд Талія. Вона ось так от приходить <laughs> запакована надійно. Зараз розпакую і покажу, як це виглядає вживу. Яким чином я замовила новинку наступного каталогу, зараз розкажу. Компанія нам дала акцію при замовленні на, здається, двадцять п'ять балів. Я тут оставлю картиночку. Є можливість замовити один раз новинку наступного каталогу зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто ця водичка мені обійшлася в дев'яносто дев'ять п'ятдесят замість ста дев'яноста дев'яти гривень. Ось так от виглядає. Понюхати. Так, вона пахне як трояндова вода. У мене колись була іншого бренду, вона мені дуже-дуже подобалась. Тому будемо тестити. Тому хто зареєстрований чи ще не зареєстрований, я, як завжди, в описі під відео залишаю анкету на реєстрацію, тому що ви маєте можливість замовляти зі знижкою і маєте можливість замовляти з додатковими знижками навіть новинки наступного періоду. При тому знижка п'ятдесят відсотків – це дійсно дуже гарна знижка. Ще не зареєстрований, чи, можливо, ви реєструвалися і давно не робили замовлення, маєте можливість відновитися до мене в команду. З радістю вам допоможу, розкажу про всі акції, про всі плюшки, про всі вигоди, з якими ви можете брати собі продукт. Акцій у нас діє дуже багато. Наприклад, прямо зараз, сьогодні діє, якщо я не помиляюся, чотири чи п'ять акцій одночасно. При цьому акції такі, що п'ятдесят відсотків знижка на наступ-, на продукт наступного каталогу. Знижка п'ятдесят відсотків зараз доступний товар з асортименту Global Leader Group. Хто хоче, <laughs> хто хотів спробувати, не встиг, чи, можливо, якісь маєте там улюблені товари, зараз є можливість їх замовити з дуже гарною знижкою. Додаткова ще є акція, є величезний список товару, який можна взяти за дуже вигідною ціною, там знижки шістдесят-сімдесят відсотків, якщо порахувати від цін каталогу. І за одинадцять балів замовлення ви можете обрати чотири продукти зі списку, список величезний, там більше трьохсот товарів. Тому ласкаво прошу, реєструйтеся, адже при реєстрації, як мінімум, ви зможете заощаджувати навіть на покупках для себе чи для своїх рідних, попереду свята, і є можливість придбати хороші, класні товари для своїх рідних, близьких, щоб їх трішечки порадувати у зараз такий непростий час, щоб подарувати ту саму посмішку, якусь турботу для своїх рідних людей, для близьких, для друзів, для колег. Тому чекаю вас в команді. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!